Добра та позитиву. Молотимо пшеничку. Гарнесенько йде. Два дракончика гарно справляються.
Світло миготить, авто летить, ніч дихає. Я в твоїх руках, мов телефон, що вічно мовчить. А. Хто з нас обірвав зв'язок, хто грає, ти дивишся вдалечінь, а там лиш місто горить. Е. Не зникай, не зникай, ти ти мій знак, ти мій лихий маяк. Не зникай, не зникай, я сам собі брехав, тепер кричу на спак. Не зникай, не зникай, не зникай. Радіо шепоче про кохання без гарантій. Ти смієшся тихо, наче чуєш інший трек. Кажеш, все окей, та очі повні сантиметрів правди. Ми дорослі діти, що гублять од одного навмання навпебек. Як тебе тримать, як не від...